Слава Україні, друзі! Збірна України обігрує збірну Бельгії з рахунком три один. Це одна з найяскравіших перемог в історії нашої збірної. Ну, якщо говорити про другі тайми, то це точно був один з найсильніших других таймів, які ми бачили у виконанні нашої збірної за всі роки. Ну і дійсно, в першому таймі ми отримали прочуханки. Це був нокдаун, навіс Де Брюйне, удар головою Лукаку, і навіть Лунін, який непогано відіграв у перший тайм і весь поєдинок, нічого не зміг вдіяти. Ну а другий тайм треба було Реброву випустити Гуцуляка, який зрештою обікрав м'яч у захисника, і Тібо Куртуа нічого не зміг зробити. один один. А далі була тільки на полі Україна, справжня симфонія. Всі наші красені, спочатку Ванат, після пасу від Віктора Циганкова зробив рахунок два один, камбек, ми вийшли вперед. Ну а крапку і яку поставив Ілля Забарний з передачі Олександра Зінченка. Забарний став левом матчу, а ми тепер чекаємо зустрічі у Генку вже в неділю ввечері. Збірна України за крок від того, щоб увійти до Ліги А, Ліги націй УЄФА. Тож Україна вперед. А ви, друзі, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.